Молимось і починаємо. Отець, все, що буде відбуватися на цьому зібранні, все це в Твоїх руках. Ми молимося, Господь, щоб силою Духа Твого Святого на цьому місці відбувалися чудеса. Нехай люди, хто потребують укріплення, отримують силу і крепість від Тебе. Всі, хто потребують зцілення, отримують у фізичному плані проявлення Духа Святого в своїх тілах і своє чудо зцілення побачать в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти з нами. Ми дякуємо, що Слово Твоє навіки незмінне, воно живе та діяльне, воно випрацьовує в наших серцях віру, любов, силу, бажання слідувати за Тобою. Ми приймаємо всі блага небес сьогодні на цьому місці і воздаємо Тобі хвалу, славу і честь. Алілуя! Хвала Тобі, Господь. Амінь. Якщо у вас є Біблії, або якщо у вас є з собою телефони, а в телефонах є Біблія, відкриваємо і разом слідкуємо за мною. Євангеліє від Матвія, 6 розділ. Почнемо читати з 5 віршу. І тут ми з вами знаходимо вчення про молитву. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні. Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше вашого прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. І от фундаментальне вчення Христа про молитву. Молитва «Отче наш» відома у всіх без виключення християнських колах. Більшість людей, які навіть не знають Бога особисто, які навіть не відродилися духовно, завчили цю молитву на пам'ять і зранку, ввечері говорять її, просто говорять як оберіг. Нема в цьому нічого поганого. Я не бачу в цьому якоїсь небезпеки для людини. Навпаки, коли людина говорить Слово Боже, то це слово може у відповідний період часу прорости, як насіння, да?
Воно виглядає маленьким, незначне, але в відповідний період часу пускає росток по роду своєму. І говорячи Слово Боже, людина може все одно отримати плід, ріст Божого Слова або бажання ще більше пізнати Бога. Немає в цьому нічого поганого. Але ця молитва не просто шаблонний стандарт набору слів, які потрібно повторити і забути. Коли Слово Боже переростає просто в традицію, воно втрачає силу. От. Благо, що серце людське може бути в різному положенню, так, і в відповідний період часу це слово може таки спрацювати, як я вже говорив тільки що. І от один із принципів, який дуже важливий в нашому християнському житті, в нашому ходженні перед Богом, є наступне. Це пізнання волі Божої. І от у молитві «Отче наш» є такі слова. 10-й вірш. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Нехай буде воля Твоя. Ви знаєте, ми минулої проповіді розбирали тему «Небеса на землі». Ми говорили про те, що Господь хоче являти себе тут на землі могутнім чином. І якщо Господь хоче прийти в наші обставини, якщо Господь хоче змінити наші обставини, то на це повинна бути Його воля, Його бажання. І Його воля, вона завжди для нас на благо. Воля Господня по відношенню до нас – це добро. В своїй досконалості Господь визначив нам шляхи. Ми самі по собі, люди, не дотягуємо до тих шляхів, ну, як самі, да, от, виконати волю Божу своїми силами. Але добра новина для кожного з нас, що воля Господня для нас осяжна, да, ми можемо її виконати при умові, якщо ми йдемо у тандемі з Богом, якщо ми йдемо в одній зв'язці, да, в одній упряжці, як кажуть, да, ми йдемо нерозривно з Творцем, з тим, хто має оцю добру волю для нас. Є така поговірка: Господи, нехай буде воля Твоя, а Оля моя. Знаєте, і коли моляться молоді люди перед тим, як вибрати другу половинку, женитися, вони не часто хочуть думати. Да? І от ця молитва, вона придумана не просто, цей жарт або ця поговірка, вона придумана не просто так. От деколи люди хочуть, щоб була воля Божа, але їхні бажання пересилять. Вони знають, що воля Божа зовсім інша, але їхні бажання все ж таки беруть верх. І от ті люди, які ігнорують волю Божу, ті люди в відповідний період часу жаліють про це. Чому? Тому що емоції, бажання, вони тимчасові. А той, хто виконує волю Божу, той буде стояти на надійній основі і ніколи не зазнає поразки, ніколи не захитається. І це дуже важлива істина. І хочу зараз разом з вами прочитати слова Давида, 139-й псалом, 138-й в російському перекладі, 23-й вірш. Слова, які повинні пам'ятати всі християни, всі послідовники Христа, молитися цими словами час від часу. Чому? Тому що молитва по Слову Божому, вона має завжди плід, вона завжди приносить результати, хороші результати. І от про що молився у 39-му псалмі Давид? Він молився про багато чого. Це свого роду пророчий псалом. І на кінець, закінчуючи цей псалом, псалмопівець говорить: «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Випробуй мене, Боже. Це молитва людини, яка хоче знати волю Божу. Це молитва людини не основана на своїх ідеях і егоїстичних якихось планах. Якщо ми з вами стали під господство Христа, ми віддали Йому своє життя, то наше життя належить Йому. Один із великих плюсів і величезна перевага для нас на цій землі є в тому, що ми вже не належимо самим собі. Ми дорого куплені. Людина, яка довіряє своє життя Богу, яка кається і каже: Господи, управляй моїм життям, вона фактично ввіряє себе Богу. От тому деякі кажуть, ну, ми раби Господні. Знаєте, ми насправді діти Божі, да? Тобто ми насправді улюблені діти Божі, народжені від Його любові, відроджені силою Духа Святого. Але послухайте, правда є й такою, що ми з вами собі не належимо. Раби не належать самі собі у тому змісті, що вони належать своїм господарям. І коли ми кажемо: Ісус, ми стаємо під Твоє господство, ми віддаємо Тобі своє життя, господарюй в нашому житті, направляй наші кроки. Тобто розпоряджайся нами так, як тобі завгодно. Коли ми це говоримо, ми довіряємо істині, що Бог, Він добрий. Бо якщо я довіряю комусь своє життя, а він злий, то це величезна проблема. Ви згідні? Я ж не можу піти якомусь злому, найзлішому чоловіку в нашому місті або в якомусь регіоні і прийти і сказати: я віддаю тобі своє життя. Це найнерозумніше, що може зробити людина. Він буде експлуатувати тебе. Але коли ми кажемо Господу, небо, Творцю неба і землі, коли ми говоримо Ісусу Христу, нашому Спасителю, який пролив за нас кров і виявив таким чином свою любов до кожного з нас, Ісус, я віддаю тобі своє життя, то ми цими словами говоримо: я бачу в тобі досконалу любов і турботу. І я розумію, що я краще за себе не попіклуюся, ніж ти за мене. І от оцей акт покаяння і передачі свого життя під юрисдикцію або під правління Господнє, ми під господство Ісуса, ми з вами говоримо все. Наше життя на новому рівні. І от цей рівень називається надприродній. Чому? Тому що ми вже даємо можливість рухатися небесам через нас, проявлятися силі Духа Святого через нас. І тому ми, віруючі, безстрашні. Чому? Тому що Господь знає краще нас все, що буде відбуватися в нашому шляхі. Коли проблеми у житті віруючих людей стають? Коли вони беруть бразда управління на себе. Тобто, коли вони керують кораблем самі. І тоді відбуваються страшні трагедії. Коли заносчивість, гордість, надміння людське, воно бере верх над здоровим розсудком, здоровим розумом, який у нас є як спадок у Ісусі Христі. А здоровий розум говорить: довір все Господу. Що ми читаємо в 1 Петра, 5 розділі? Дуже важливі істини, які допоможуть нам ходити в перемозі, яка нам належить як спадок. Тож покоріться під міцну Божу руку. 5 розділ, 6 вірш, першого післання апостола Петра. Щоб він вас свого часу повищив, покладіть на нього всю вашу журбу, бо він що? Опікується вами. От істини, які допоможуть нам триматися переможнього шляху все життя. Тому що Господь ніколи не робить помилок. І якщо ми покоряємося Йому або під Його міцну руку, Він нас проведе крізь випробування, Він нас проведе будь-якими лабіринтами, на яких там є якісь пастки. І от оцей образ життя довіри тому, хто знає все, це найкращий образ життя. Оцей образ життя, життя вірою, він робить нас насправді щасливими. Чому? Тому що ми не знаємо, що відбудеться, але ми знаємо, що все буде дуже добре. Чому? Тому що наша довіра Покладається на того, хто знає все. Коли от ми говоримо, нехай буде воля Твоя, ми фактично утверджуємо перемогу ще до початку там бою, або до початку якихось розбірок, або до початку якихось проєктів в нашому житті. Коли людина жениться і виходить заміж, вона каже, нехай буде воля Твоя, вона говорить, Господи, у цьому питанні я довіряю Тобі. Просто як Ти скажеш, так я зроблю. Звичайно, Бог дає і почуття, звичайно, Господь дає здоровий розум, але ми все одно контролюємо всі наші думки, всі наші дії з волею Божою. Як ми пізнаємо волю Божу? Як ми пізнаємо волю Божу? Знову повертаємося до нам, всім нам відомого місця Писання, послання апостола Павла до Римлян. Павло каже, тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Що зробити? Повіддавайте. Тобто віддайте себе, покоріться волі Божій, іншими словами. І далі. І не стосуйтесь до віку цього, не живіть так, як цей світ живе, в надмінні, в гордості. Але перемініться в першу чергу віднову вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, а вона добра, блага, приємна, досконала. Алілуя. Слава Богу! Ось що нам потрібно завжди пам'ятати. Ось що повинно керувати нами. Воля Божа. І пізнаємо ми волю Божу через обновлення розуму. Людина обновлює свій розум в відповідності до записаного слова, до священного Писання. Читаючи Слово Боже, ми з вами очищуємося. Роздумуючи над Словом Божим, ми даємо можливість цій чистоті вимити все з нашого розуму і все з нашого життя, що може нас осквернити або зробити духовно вразливими і фізично вразливими так само. Ви знаєте, коли ми проголошуємо захист і 90-й псалом над своїм життям, вкладаємо в це проголошення віру, це краще спрацює, ніж всі ліки цього світу. Люди деякі уповають на якісь потужні вітамінні засоби, зберігаючи свій імунітет. З цим все добре. Ми маємо розум Господній і ми правильно відносимося до догляду за своїм тілом. Ми можемо приймати вітаміни, і це все добре. Але якщо духовна складова, вона хромає, якщо в нашому житті є духовні проблеми, на фізичному рівні ми не вирішимо глобальних проблем, які виникнуть перед нами, в тім числі і з своїм тілом. Деякі люди живуть по графіку приймаючи їжу, і все одно з ними стається біда. Все одно вони хворіють. Вони вживають вітаміни і так далі. Чому? Тому що проблема не лише у фізичному догляді за своїм тілом. Є і спортсмени, які не доживають і до половини свого віку. Я зараз це не кажу, щоб кинути камінь в чийсь город. Ні. Я це кажу лише по тій причині, що є головний корінь проблем людських – це гріх. Це то, що може дати місце сатані. І якщо ми з вами ігноруємо духовні причини своїх проблем, фізичних, чи ментальних, чи будь-яких проблем, які виникають, да, в спілкуванні з людьми і так далі, то ми з вами ризикуємо потерпіти поразку. Тому вибирати волю Божу потрібно в комплекті, в дусі, душі і тілі. Тобто ми приймаємо спасіння, наш дух відновлюється. Нам потрібно працювати над своєю душею. Нам потрібно слухати Слово Боже, роздумувати, щоб наша душа, вона сприймала все, як Господом задумано. Щоб ми раділи від того, від чого нам з вами потрібно радіти, в чому є не лише емоційна складова, але й духовна сила. І от коли ми зрозуміємо, що є душевні речі, які нас і духовно укріпляють, то це буде взагалі щось величне, славне. Коли ми відпочиваємо і при цьому ми поклоняємося Богу і відчуваємо прекрасні емоції, чи не дивовижно це? Це прекрасно. Є багато міроприємств, які виглядають як просто вікенд, відпочинок, але при цьому всьому душа відпочиває, да? Любуючись природою, ми з вами ще можемо в той час поклонятися Богу, співати йому пісні, молитися на інших мовах. Тобто ми бачимо силу і мудрість у тому, щоб відноситись до свого життя і свого покликання так, як Бог того задумав. І наша душа від цього лікує, вона приходить в восторг. І далі, друзі, це так важливо сьогодні почути. Наше тіло також потребує духовної підтримки. Слово Боже є життя для нашого тіла, правда? Слово Боже, воно живе та діяльне, як написано у посланні до євреїв 4 розділі. І нам з вами, як нікому іншому в цьому світі, нам, християнам, маю на увазі, потрібно знати це. Соломон казав, до слів моїх прислухайся, бо вони життя тим, хто їх знайшов, і що? І лікарство, ліки для тіла. Тобто, деякі скажуть, вам потрібно гедозепам, ще якісь там ліки, я не знаю, як вони там називаються, просто вони можуть вам Одне лікарство прописати, інше, третє, четверте, десяте. Немає значення, скільки тих ліків вам припишуть, але є найнадійніший спосіб при лікуванні хвороб. Це лікування Словом Божим, яке буде набагато ефективніше за будь-які інші ліки. Я не кажу, що якщо у вас є якась фізична проблема, яка потребує медикаментозного вмішання, вам не потрібно лік. Я не про це кажу. Я кажу, що є щось надійніше, ніж просто уповання на ліки, які винайшли люди. Ці ліки винайшли для блага людини, звичайно. І за цим стоїть сам Господь, але є вищий рівень, коли ти довіряєш своє фізичне здоров'я, своє тіло, своє зцілення тому, хто зцілює це завдяки духовній силі Слова Божого. Коли ти читаєш Писання, роздумуєш, ти відчуваєш силу з небес, яка витісняє з твого тіла хворобу і наповняє тебе енергією, силою, крепістю з небес. В 27-му псалмі, в першому вірші написано: «Господь моє світло і спасіння моє, кого мені бояться? Господь крепість мого життя, кого мені лякати?» Тобто Господь сила моя. Якщо не у Господа сила, то у кого вона? Це риторичне питання. Тільки у Господа сила. Павло апостол питав, якщо за нас Господь, тоді хто проти нас? Або яка різниця, хто проти нас? Іншими словами. Слава Богу! Ви знаєте, ми, говорячи про волю Божу, хочу продовжити наступну думку. У Римлянам 8 розділі ми з вами читаємо в 16 вірші наступні слова. Сам цей Дух, Дух Святий, свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. О, ми діти Божі. Дух Святий всередині нас, і Він нам свідчить, Він нам говорить. А у 14 вірші сказані такі слова. Бо всі, хто водиться Духом Божим, тобто всі, хто чують голос Духа Святого, всі, хто розуміють, що є керівництво Духа Святого в нашому житті, всі вони сини Божі. Нам потрібне керівництво Духом Святим. Для чого? Для того, щоб знати волю Божу у тих обставинах, в яких ми знаходимося. Ви чуєте мене сьогодні? У тих обставинах, в яких ми знаходимося сьогодні. Ми можемо, знаєте, не знайти в Біблії такої фрази «Піди сьогодні направо і зверни на вулицю Виноградну. А там живе така-то, така-то людина, помолися за неї». В Біблії про це ж не написано. Це нам Дух Святий може проговорити. Це Дух Святий може нас направити, дати нам бажання у нашому дусі зробити якесь добро комусь, або піти кудись і явити Господа. Ми бачимо практику В ранній церкві, в житті Першоапостольської церкви відбувалися чудеса, бо вони ще не мали записаного Слова Божого, і життя під керівництвом Духа Святого це було для них закономірність, це як образ життя був. Тобто вони залежні були від керівництва Духа у більшій мірі, ніж ми зараз, можливо, як остання церква. Хоча ми можемо бути у тій же мірі залежні від керівництва Духа Святого. Але ми з вами ще маємо і Писання. Ми вже маємо Писання у тому виді, якому воно є. Тобто священні книги Старого і Нового Заповіту, в яких ми можемо багато чого дізнаватися і через які Господь може нам говорити Духом Святим і направляти. Тобто ми маємо зараз насправді ще більшу привілегію. Але щоб знати волю Божу, ми можемо знати її лише у співпраці з Духом Святим. Лише якщо ми розуміємо важливість керівництва Духа Святого. І ви знаєте, що заважає волі Божій виявлятися? От це питання, воно мучить багатьох, і цим питанням задаються багато людей у цьому світі. Чому воля Божа незрозуміла для мене, хтось скаже? Чому вона не проявляється в тій мірі, як Господь би хотів? Я знаю, що Бог хоче мені добра. А в моєму житті лише поразки і так далі. Ну, я можу вам задати зустрічне питання, і ви подумайте над цим. А що заважає Слову Божому приносити плоди в нашому житті? Давайте з вами відкриваємо разом Євангелію від Марка, 4 розділ, і читаємо там такі слова. Ми там знайдемо дуже цікаву історію. Ця історія прозвучала з уст самого Господа Ісуса Христа. З 3 віршу читаємо. Слухайте. Вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, його повидзьобали. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і не мало багато землі. І негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши усохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, плоду воно не дало. Інше ж упало на добру землю і дало плід, що посходив і ріс, і видало в 30, в 60 і в 100 раз. І сказав, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Як осталися на самоті, Христа запитали найближчі з 12 про цю притчу, а він відповів: вам дано пізнати таємниці Царства Божого, а тим, що за вами, усе відбувається в притчах. Щоб оком дивилися вони і не бачили, щоб вухом слухали і не зрозуміли, щоб коли вони не навернулися, і відпущені будуть їм гріхи. І він запитав: ви не розумієте цієї притчі? Як вам зрозуміти всі притчі? І от послухайте, якщо ми з вами не розуміємо оцей принцип, про який говорить у даній притчі Христос, ми з вами можемо не зрозуміти багато що в Царстві Божому.
От Христос дає тлумачення, Він інтерпретує свої слова таким чином. Він каже: сіяч сіє слово. Сіяч сіє Слово Боже. Ми говоримо зараз про проповідь Слова Божого. Коли проповідується Боже Слово, воно як насіння. Ви чуєте? І це не говорить про те, що проповідь принесе 100% результат комусь. Ви згідні з цим? От про це говорить Ісус. Що є різні категорії. І далі. Котрі край дороги, де сіється слово, це ті, як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово посіяне у них. Так само і посіяні на кам'янистому ґрунті. Вони як почують те слово, то з радістю зараз приймають його, та коріння не мають собі і не постійні. А згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. А між терен посіяні – це ті, що слухають слово, але клопоти цього світні, обмана багатства та різні бажання, виходячи, заглушають слово, і плоду воно не дає. А посіяне в добру землю – це ті, що слухають слово, приймають і родять у 30, 60 і в 100 раз. І от послухайте, що заважає Слово Божому принести плід? Що? Ґрунт, почва, іншими словами. Тобто є різні категорії людей, які відносяться до Слова Божого з різним відсотком відповідальності. Хтось його пускає між вуха, хтось не хоче слухати Слово Боже, серйозно відноситись до нього. Пам'ятаєте, була категорія людей в Афінах, які сказали, про це ми тебе будемо слухати в інший раз. Не хотіли дослухати проповідь Павла. Чому? Тому що сатана, князь цього віку, засліпив розум, щоби не засіяло світло Євангелія для тих, хто його чує. І от послухайте, що заважає волі Божій виявитись в нашому житті? Що заважає? Наше відношення до волі Божої, до пізнання цієї волі. Павло каже, обновіться обновою свого розуму, щоб пізнати вам, що є воля Божа. Перший крок – це пізнавати волю Божу. Багато людей не хочуть пізнавати волю Божу, вони хочуть робити так, як вони хочуть. Чому ти так живеш? Я так хочу. Ну все, твоє рішення, живи. Хочеш так? Плоди, що посіє людина, що, то саме пожне. В Галатах 6 розділі 7 вірші написано: не обманюйтеся, дорогі. Бо що тільки людина посіє, те саме, що пожне. Тобто тут ми можемо говорити багато що. Але якщо людина приймає своє рішення, вона йде своєю дорогою. І вона буде пожинати сама.
Але ми з вами маємо здоровий розум, повертаюся знову до цієї думки. Ми з вами завдяки цьому розуму можемо обрати волю Божу і пожати блага, які у Бога є для нас у цій волі, розумієте? І тому мудрість є в чому? В тому, щоб прощати. Мудрість є в тому, щоб вірити за інших людей, за спасіння своїх рідних і близьких. Мудрість є в тому, щоб виявляти любов Господа на кожному місці. Чому? Тому що це є воля Божа. Якщо ми знаходимо оці слова в Писанні, воля Божа, бо воля Божа – це освячення ваше. Воля Божа – подяка. Да? Ми бачимо в Писанні, навіть апостол Павло відверто говорить, що є волею Божою. Але ми можемо також бачити волю Божу не прям зв'язану з цими словами. Да? Ми можемо сказати, отож місця дияволу не давайте. Ми можемо точно зробити заключення, що мати якісь справи з дияволом – це не воля Божа. Хоча про це там не сказано буквально. Да? І Писання взагалі виражає волю Божу для нас. Ми дивимося, як в зеркало, ми бачимо в собі проблеми, які не відповідають волі Божій або Божому плану для нашого життя. І ми, бачачи у своєму житті ті речі, які не відповідають Божому устрою, Його волі, ми викоріняємо ці всі проблеми. Викоріняємо за допомогою Духа Святого і покоряємося волі Божій. І от коли у нас є налаштування от такого роду, ми з вами є отою плодородною почвою, яка принесе плід. Ми будемо тою категорією людей, які побачать вираження волі Божої у своєму житті. Ви розумієте? І я вірю, що кожен з нас буде ходити в досконалій волі Божій. І станеться це по тій причині, що ваша посвята допоможе проявленню дії Духа Святого. Посвятивши себе пізнанню і виконанню волі Божої, ви побачите, як сила Духа Святого змінить все в вашому житті. Ви побачите, як Слово Боже є реальним у ваших обставинах. Як Слово Боже змінює надприроднім чином ваші обставини. Слава Богу. І ми зможемо молитися не просто традиційно цією молитвою, нехай буде воля Твоя, а будемо говорити це з вірою і з великим упованням, знаючи, що воля Божа – це найкраще місце на землі. Амінь.